Йдете в гості до куми, до кума, до свата, до брата і на якесь свято, там день народження або інше будь-яке свято, і не знаєте, що подарувати. От е, перебрали в голові всі варіанти, відповідно, якусь фігню не хочеться купувати. Е, І про цей варіант, який я вам зараз покажу, ви, мабуть, і не замислювались, і не задумувались взагалі. Показую. Це ось така кухонна дошка. Тут може бути будь-який надпис, логотип. Розмір цієї дошки двадцять на тридцять, товщина тридцять міліметрів, тобто двадцять на тридцять на три. Надпис виконаний із червоного дерева, падук. Ціна такої дошки з інкрустацією дев'ятсот гривень. Інкрустація, відповідно, якщо йде більше як десять сантиметрів квадратних, йде дорожче. Ось так вона на ніжках із, із ручками. Ось тут у нас. Покривається лляним маслом. Плюс до, до, до кожної такої дошки з інкрустацією йде масло віск по догляду за дошкою. Тому то такий варіант на подарунок, я думаю, ви точно не думали. Так що думайте.